Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Якось увечері гномик збирався відпочити від своїх лісових турбот, як раптом за віконцем почувся плач. Гном визирнув і побачив маленьке білченя, яке плакало і промовляло: «Я хочу додому, до мами». Гномик узявся заспокоїти білченятко і з'ясував, що сталося. Білченя вийшло вранці погуляти, зайшло далеко в ліс і заблукало. Гномик вирішив йому допомогти. Для цього йому потрібно було запалити ліхтарики. Малята, а коли запалюють ліхтарики? Так, увечері чи вночі, коли стає темно. Діти, подивіться на картинки і скажіть, яка частина доби тут зображена? Це ранок, це день, це вечір, а це ніч. Пропоную вам пограти у гру, яка називається «Не помились». Якщо ви бачите картинку ночі або вечора, вам потрібно присісти і закрити долоньками очі. А якщо бачите картинку дня і ранку, то треба встати і пострибати. Діти, яка це картинка? Вірно, це картинка ночі. Треба що зробити? Так, присісти і закрити очі долоньками. А це? Так, це день. Треба встати і пострибати. Молодці! Сподіваюся, що у вас все вийшло. Як не намагалися наші друзі, але так і не знайшли будиночок білченяти. Вирішили переночувати у гномика, а наступного дня продовжити пошуки. Рано вранці білченя розповіло, що його будинок розташований на найвищій ялинці в лісі. Дітки, погляньте на ялинки, які вони за висотою. Так, низькі і високі, різні. Покажіть, будь ласка, найнижчу ялинку. Так, молодці. А вищу? Так, ось вона поряд. А пригадайте, дітки, на якій ялинці живе білченя? Так, на найвищій. Молодці, малята. Ви допомогли білченяти знайти свій дім, і його мама дуже зраділа, і білченятко також зраділо і запрошує вас разом з ним потанцювати.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Ля, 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 ля.
Ну що, малята, сподобалося вам танцювати разом з білченятком? Дітки, а скажіть мені, коли гном знайшов білченя? Так, вірно, увечері, коли вже лягав спати. А у який час доби друзі продовжили пошуки? Так, зранку, коли прокинулися, вони пішли шукати будиночок білченяти. А на якій ялинці жило білченя? Так, вірно, на найвищій ялинці живе білченятко. Сподіваюся, що вам сподобалося наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!